Відділ соціального забезпечення, Валентина Володимирівна, доброго здоров'я. Сьогодні свято, завтра день перемоги. Скажіть, як тепер буде з соціальними послугами? Чи жива наша соціальна служба на сьогоднішній день після обстрілів?
Незважаючи на тяжкі часи і продовження тяжких часів на Золочівщині, соціальні послуги були, є і будуть. Ми працюємо з колективом на цю минуту дистанційно, але ми робимо все для того, щоб відновити надання соціальних послуг на робочих місцях, тому що соціальні послуги дистанційно надавати – це обмежена можливість. І тому ми все робимо для того, щоб соціальні послуги золочівці мали можливість отримувати в приміщенні соціального захисту Золочівської селищної ради. З керівником громади Віктором Миколайовичем ми зараз, саме зараз працюємо над цим.
А ви були тут, коли обстріл почався?
першого травня всі були тут, і ще ж були люди, які прийшли отримувати послуги.
десять метрів звідси впав каб двісті кілограм, двісті п'ятдесят.
На жаль.
І це не фашисти творять. Це не якась фортеця, це не якесь укріплення. Це відділ соціального забезпечення, який російські фашисти розбили першого і п'ятого травня цього року. Я йду до місця падіння одного з кабів. Щоб ви розуміли, отут стояла купа автомобілів, вон залишки їхні, залишки наші, нашої, як вона називалася, Ощадкаса. Ось тут прилетів каб. Дивіться, отут прилетів каб. Тут стояла купа машин з цивільними. Все це горіло, взривалося. Де тут воєнні об'єкти? Це просто знищення нашого народу. Це просто дії фашистів, справжніх фашистів. Сьогодні весь світ відзначає День перемоги над нацизмом, фашизмом. Ми не перемогли фашизм. Він відродився в Росії. Знову звучить повітряна тривога і знову в Золочеві ніхто не ховається. Дивіться. Хоча треба це робити. Десь прильот тільки що був. Об'єкт мирніше не придумаєш. Дитяча юнацька спортивна школа. Отут з цього боку під обстрілами видавали людям гуманітарну допомогу. Це був двадцять другий рік, великі черги. Тоді поряд був ворог і можна було подумати, що вони стріляють кудись для чогось, з кимось воюють, бо тут була лінія фронту. Зараз лінії фронту тут нема. Вони кидають каби, і каби прилітають точно за їхнім призначенням у мирні об'єкти. Оце те, що залишилося від новозбудованої дитячої юнацької спортивної школи і від центру, де роздавали гуманітарку. Фашизм діє.
Так діють фашисти. Це не війна, це геноцид. І це фашисти. Нацизм і Росія – це слова синоніми. Те, що роблять сьогодні росіяни, не вписується ні в які рамки жодної війни, окрім тієї, які вміють вести фашисти. За дві неділі десять кабів. На населений пункт, де нема жодної фортеці, заводу, автобази, нічого немає тут. Це робиться тільки для того, щоб налякати людей, поселити в їх душах зневіру, а ще щоб їх побільше повбивати. Так діють тільки фашисти. Фашизм живий, його ім'я Росія. Це прильоту ще одного із десяти кабів. Ось вона. Ось той об'єкт, де працювала гуманітарна місія, де видавали гуманітарну допомогу і де намагалися заспокоювати наших дітей маленьких. Тут проводились заняття психологами і так далі. В комунальній службі Золочева світла нема. Віктор Арбуз на робочому місці. Я так розумію, що після нашої останньої розмови тут немає стікол, попало стелі. Але Віктор Олександрович, який був, такий залишився. Віктор Олександрович, я дякую вам за те, що сьогодні вранці по вулиці Богдана Хмельницького зібрали сміття побутове.
Ми собираємо сміття везде, не тільки по Богдана Хмельницького. Есть плановые рейсы, там, где машины каждый день, каждое утро выезжают. И по плановым рейсам выезжаем, убираем сміття. І не тільки по Золочеву, і по Олександровці, і по Одноробовці.
Віктор Олександрович,
На тій неділі були Олександровка, Одноробовка і Важки. Е, Вчора Довжик, завтра Фіськи. Так что все по плану, как у нас запланировано, все работают гарно.
сьогодні жити в Золочеві дуже ризиковано для життя, вибачте за тавтологію. А ваші люди ще тут і працюють.
Ну, ще жити в Україні, хотів сказати, да, опасно.
В Україні важкувато, да?
В Золочеві ем, більш опасно жити, чим в Богодухові, це факт. <laughs> І працювати так же.
І працювати також тут більш опасно. Багато роботи було після останнього обстрілу нічного. Для комунальної служби це завжди багато роботи.
Ну, тут комунальна служба більше робила е, постсовета.
А, тут не ваше, да?
Так, да, то, тому що вони тут е, сработали, це під керуванням Коваленка Віктора Ніколаєвича, е, Канівця Леоніда Васильовича. Тут вони цим, ми ж займаємося, як правило, побутовим мусором.
Ясно, дякую вам.
Вам, вам нравиться це, як це саме провалили?
Мені не нравиться. Мені це все не нравиться. Я сьогодні багато де фіксую.
Ясно. Це е, наслідки того, що на площаді, оце ж сюди долетіло.
Да, да. Ну, повиривало це вгорі ж трошки щось залетіло, шифер там побило. Вікна, п'ять, п'ять вікон вилетіло.
Ясно. Тримаймося.
А що нам остається робити, Василій Савич? Ми повинні виконувати свої, свою роботу.
Дякую вам за те, що ви виконуєте свою роботу.
Люди ж не можуть погрузнути в мусорі, бути без каналізації, без води. Да, багато виїхало. Зараз на сьогоднішній день дуже тяжела ситуація з платіжками.
Я почув прильот десь далеко знову.
Да, да. Сьогодні вже він не перший.
Не перший.
Ну, ми працюємо в тому режимі, що і працювали. І ритуальна служба робить. Сьогодні от люди на кладбищі там могилу копають, і на завтра вже заявка є. І мусоровози всі в рейсі. І асенізаторки готові виїжджати, якщо будуть закази, якщо потрібно. В принципі, і техніка, і люди всі працюють. Да, в основному ті, хто не задіяний зараз по домам, ну, в телефонному режимі в разі потреби сразу прибувають на роботу.
Дякую, брате. Дай Бог здоров'я.